Привіт вам, люди з двома серцями, з жовтим і з блакитним. Мене звати Катерина Соляр, і це новини з України. Розпочалася шістсот тридцять перша доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, коли, перебуваючи тут і зараз, ми методично продовжуємо робити свою роботу. Військові на фронті методично зменшують популяцію ворогів наших, а ми робимо все від нас залежне, щоб вони там ні в чому не мали потреби. До речі, вони ж не лише успішно зменшують популяцію, а й склади ворога. Знаєте, так і чую: ой, дивись, дивись, щось горить. Та ні, нічого не горить, казали ті, хто з вікон бачив потужну пожежу у військовій частині у Волгоградській області. Перед цим місцеві ще й чули якісь дивні вибухи. Пожежа почалася близько першої години ночі, і її, кажуть, дуже швидко загасили. Губернатор, зокрема, заявив, що постраждалих та пошкоджень цивільних об'єктів немає. Про військову частину, щоправда, вирішив не поточнювати. Натомість родичі російських військових не можуть вийти з ними на зв'язок після пожежі у військовій частині. Як пишуть Росзмі, із цієї частини евакуювали шістсот військових, але чому з ними не можуть вийти на зв'язок їх рідні, невідомо. Ну що ж, ймовірно, там все ж є чималі втрати живої сили та озброєння. І тут нічого дивного. Не переживайте сильно, скоро вийде Путін і за аналогією «она утонула» скаже «они сгорели». Ой, до речі, пам'ятаєте, рік тому ГУР за підтримки Ігоря Лаченкова і Тараса Чмута збирали на чорні скриньки для нищення окупантів. Так от, на скриньки ми тоді зібрали двісті тридцять мільйонів гривень, але так і не знаємо, що в них було. А тепер маємо шанс дізнатися. Щоправда, є одне але. Блогер Ігор Лаченков та голова фонду «Повернись живим» Тарас Чмут записали нове відеозвернення, в якому повідомили, що готові, якщо не розкрити таємницю чорного ящика, то хоча б привідкрити її. Але якщо ми з вами закриємо новий збір на п'ятнадцять мільйонів гривень, гроші підуть на забезпечення українських розвідників, які безпосередньо працюють з проєктом Black Box, і кажуть, готові частково відкрити таємницю чорної скриньки, от тільки закриємо збір і все. Ну, тим часом губернатор російської Курської області Роман Старовойт заявив про обстріли нібито з боку України, відсутність електрики в населених пунктах. Але ж ви знаєте, що ми не б'ємо по території Р Ф. Ну, певно, що знову їхні снаряди попадали. У Міноборони своєю чергою нарахували аж п'ять безпілотників, які вони, звісно ж, героїчно збили. І також той самий губернатор зазначив, що для уточнення інформації про руйнування проводять побудинковий обхід. Пізніше теж таки Міноборони Р Ф повідомило, що нібито вночі засоби П П О збили два українські безпілотні літальні апарати над територією Брянської області, і ще три безпілотники перехоплені були над акваторією Чорного моря, ну, десь біля узбережжя Криму. Ну, то виходить, що? Чекаємо тепер нових повідомлень від ес бе у та ГУР. Вони то точно знають, куди влучили БПЛА.
А ще, а хтось знає, чого Інстаграм масово заблокував акаунти сімейства Кадирових? Не те, щоб я була проти, краще, як то кажуть, пізно, ніж ніколи, але все одно цікаво, чого саме зараз і через що? Відомо, що у бан потрапили профілі синів Рамзана, Ахмат, Адам та Еллі, а також сторінки, на яких публікували новини про самого Кадирова. І під блокування також попали канали чеченської держтелекомпанії «Грозний» на Ютубі. Ну, тим часом Україна вийшла на серійне виробництво власних безпілотників і за місяць виробляє їх десятки. Як повідомив міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин, зараз саме оборонна галузь робить значний внесок у зростання економіки України, починаючи з того, що називають українським шахедом. Ми не розкриваємо назву цього продукту, але ми вийшли на серійне виробництво і зараз виробляємо десятки на місяць, продовжуючи багатьма іншими позиціями, які ми раніше виробляли зовсім мало. Ну а зараз маємо пристойні цифри. Настільки успішно, що Україні потрібен новий табір для військовополонених росіян. Будівництво обійдеться у кілька мільйонів гривень. Про це повідомив міністр юстиції Малюська і каже, у фінансуванні нового табору для полонених Україна хоче заручитися міжнародною підтримкою. Перший табір був обладнаний з допомогою Червоного Хреста та Канади. І Малюська також наголосив, що Україна не має гарантій того, що новий табір для російських полонених буде функціонувати протягом довгого часу. Це залежить від кількості обмінів та їхніх масштабів. Проте наразі є потреба відкривати новий табір. Новий табір під назвою «Захід-два» буде розташований у Вінницькій області на базі державної установи Могилів-Подільська виправна колонія номер сто чотирнадцять. Ну і певно, саме тому в окупантів все частіше трапляються випадки дезертирства на лівому березі Дніпра. Російські військові намагаються втекти із лівобережжя Херсонської області, але їх намагаються утримати на позиціях. Про це повідомила речниця Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк. І, до слова, українських полонених Росії, як бачимо, не вистачає. Та й загалом, якщо заговорили про цифри, то тут варто сказати, що фахівці з Національного військово-історичного музею України, а також проєкту «Книга пам'яті полеглих за Україну» порахували втрати України з початку Великої війни. Робили це за рахунок відкритих даних про загиблих з ресурсів, медіа і згадок в інтернеті. Ну, таким чином вийшла цифра у двадцять чотири тисячі п'ятсот. Нагадаю, що саме на підставі електронного реєстру цієї спільноти було створено свого часу і стіну пам'яті полеглих у російсько-українській війні з чотирнадцятого по двадцять перший рік. На мурах Свято-Михайлівського Золотоверхого монастиря її розмістили. І щодо поранених, то вважається, що пропорційне відношення загиблих до поранених один до трьох. Інакше кажучи, якщо цифра загиблих близько двадцяти чотирьох з половиною тисяч, то цифра поранених близько дев'яноста тисяч. Зниклими безвісти при цьому вважаються п'ятнадцять тисяч українців, і в полоні зараз перебуває три тисячі чотириста людей. Серед них як громадяни України, так і військові.
Ну і на цьому дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні сили і наближає нашу перемогу. Давайте конвертуємо нашу лють у донат. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось!